Тільки цього разу недовго.
Я поняв.
Я натякну і йдем додому.
Добре.
Я скажу кодове слово соус.
Все, ти тільки кажеш соус, це значить, що ми йдемо додому. Все, я зрозумів. Ну, була така історія.
Та є щось.
Угу, угу.
Сереж, передай мені, будь ласка, соус.
Ну, он стоїть перед тобою, що не бачиш? Неуважно в мене.
Дай мені, будь ласка, соус. Ти мене зовсім не зрозумів. Я хочу соус вдома доїсти.
Та ладно тобі, Аня, з тим соусом. Беріть оцей от, от чумак, Цацикі, новинка. Ми його постійно беремо.
Ти що, прикалуєшся з мене? Ми ж домовлялися, я кажу соус, і ми їдемо додому.
Ми їдемо додому.
Ну не їдьте, побудьте ще трошки. Ну реально.
Сережа щось постійно хоче раніше їхати, любить вдома сидіти.
Да, ну тут і лишаємося.
Ти що, прикалуєшся з мене? Рахуй до трьох і побачиш, яка я зла.
Один, два.
Ми їдемо додому.
Бо треба їхати. <laughs> Да? Ми ж їдемо вже, точно?
Ну, раз треба, то треба, бо Сережі ще треба вазони полити.
Вазони?
Вазони.
А, вазони. Угу, угу.
Угу.